Один раз, коли мене щось запрошують щось розказати, у мене трохи так, я боюся, що зараз почну розказувати, всі хто все знає, скажуть, я ти прийшов, що ти будеш розказувати, ми так все знаємо. Але потім, коли розказую, виступаю, виявляється, що дехто що не знав, і я приніс якусь користь. А це дуже класно, коли ти щось розказуєш і приносиш якусь користь іншим. У мене офіційно доповідь має називатися трохи пафосно, я кажу, тобто від блогера до мобільного блогера, філософія життя справжнього блогера. Ну, філософія життя я відкинув, справжнього блогера трошки запафосно. Ну, буду розказувати, як було колись до мобільності і після мобільності. От, я по-перше, ну, тут я бачу багато блогерів, але хотів підняти, щоб підняли руки, хто веде свої блоги, я це пишу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, так?
Так і пиши горошина.
12. Так,
Кожен
а хто має свої там профілі там у соціальних мережах? Ну, ВКонтакті, Facebook, Twitter. Ну, бачу,
Троє час.
весь зал. Тобто буду чекати згадки про мою доповідь.
Дивися. Читай стіну.
Ну, коли я ще був, тобто блогерство це взагалі досить таке явище, яке виникло, ну, не дуже давно. Коли я був малий, ну, я 84-го року народження, коли десь почав трохи менш більш нормально думати, нормально пізнавати світ, це там перший клас, 91 рік, типу, одні з професій, ну, я навіть не знав, що є таке блогерство, що таке, ну, і навіть, ну, про інтернет мало що знав. Тобто, одних з перших моїх там як мрій, ну, як, знаєте, як діти мріють про якусь там роботу, там щось, в якомусь там стати кимось. У мене було дві таких мрії, це стати шахтарем. Ну, це було до тої реклами, що тобто, мама, типу, тато, я в школі сказав, що буду шахтарем. Це було до того, бо тому що казали, що шахтарі тоді дуже багато класно заробляють, ну, і мені теж хотілося заробляти багато грошей і стати шахтарем. А також була така мрія, яка стати інженером з робототехніки, вчитися в політехніці. Правда, не став, то став фізиком, вчився в універі, але нічого. Тобто, і коли закінчив школу там у 2000 році, я також мало що думав, що таке блогерство, що таке блогер, то все, але воно фактично тоді вже було. От, зараз я хочу оголосити маленький конкурс, тому що вас буду розказувати всім відомо, тому буде нудно, бо я оголошую конкурс. Можна виграти 3 грошових призи. Суть конкурсу в чому? Десь протягом року назад я на своєму блозі, мій блог там mrpetruccio ccio blogspot.com, я написав одну фразу, яку я вважаю Тобто став, не став. Хороша фраза, яка тобто, мотиватор такий, має мотивувати, тобто, і це. Це є фраза з пісні. Хто її знайде, там в пості я вчора, сьогодні вночі дописав маленький такий, що робити далі. І хто знайде і це зробить, той отримає в своїй лівої кишені три красивих, три, ну, ні, ви там почитайте, що будете знати. От,
Як там пароль?
ну, все, коротше, читайте це.
Блогспот сам чи?
Так. Ну, типу, і щоб і для початку треба написати, типу, от, я беру в Твіттері, я беру участь в конкурсі, типу, <laughs> такі, бачите, так, давайте приступимо до...
Я на шостій потікці вже зареєстрований.
Або
Так,
А можна повторити, що треба знайти?
Які умови?
фраза, це кусок тексту з пісні, слова, яка виникла досить недавно, і воно є компіляцією двох слів, це є веб і лог. Це є веб, інтернет, павутина і лог. Одне з визначень слова лог, лох. <laughs> Не лох, а лог. Кембриджський словник дає, що це є запис подорожі, періоду часу або якоїсь події, що сталося. Тобто, ну, ми вважаємо, що це є більше текст, але це може бути не текст, це може бути там вже і відео, і фото запис, тому що в сучасності воно досить помінялося. Давайте ще подумаємо, тобто розглянемо перехід від більш стаціонарного блогерства, блогінгу до мобільного блогінгу. Як було колись? Колись було, тобто, все більш статично. Тоді переважала пунктуальність та інертність. От, знаю, я читав книжку Андрія Куркова «Пікнік майбутнє». І вона описує там події 98-х років чи 96-х років, коли, ну, інтернет був, але і мобільні телефони теж були не дуже сильно поширені. І там дуже не, ну, тобто, коли я вже більш, тобто, привик до всіх цих мобільних телефонів, до тої всієї мобільності, мене дуже там такі куски фраз вразило, що давайте там дзвонити по стаціонарному телефоні, треба дзвонити було певний період часу, домовлятися про зустріч, і там я буду там в червоних кедах, в такій газеті, такій футболці Спайдермен, в бейсболці Спайдермен, да? От, і таке. Тобто, <clears throat> так само в той час в блогах більш якби була, тобто, але люди були тоді більш пунктуальні, тобто вони приходили на зустріч вчасно, завчасно і там всі, бо знали, що якщо пропустять, тоді можна не зустрітися. Але то, ну, рисою того часу була також інертність. Тобто, щоб якусь описати якусь подію, це потрібно було Прийти додому, сісти там, включити dial-up, якби, типу так, коннект довго, потім сісти, написати пост, відправити. Це була така більш стаціонарність та інертність. От, ще одною ознакою того часу, типу, до мобільності, це було анонімність. Тобто люди фактично не знали один одного через інтернет, а знали один одного там по ніках, по блогах, але за тим ніком мог ховатися будь-хто. Тобто там були навіть такі картинки, треба знайти, пошукати. Там як собака пише в блог, там, що типу, ніхто не знає, чи це хто то пише, чи собака, чи кішка, чи це людина, чи це якийсь там робот, бот писав. От, ну, з одного боку, анонімність це погано, бо ти не знаєш, ну, якби, не знає, хто це пише, тобто, наскільки він, типу, обізнаний в цій темі, чи наскільки він в тому шарить, чи компетентний, некомпетентний. А з другого боку, анонімність це класно, тому що ти можеш більше розказати, і тебе якби ніщо не обмежує, і навіть, ну, деколи мені здається, що було класно, якби зараз в інтернет зробити якусь там чи мережу, якусь, де вернути анонімність. Але ці анонімності казали, що зроблять свою соціальну мережу, там загородять Фейсбук, але правда, щось поки нічого не зробили того, що вони анонсували. Після того всього, там десь в роках якраз 2005 там, чи там 6-х, почалися розвиватися соціальні мережі. Тобто, ну, у 2007 році я якраз завів свій блог, дивився, перечитував попередні пости, скоро буде, другий буде 5 років. Була соціалізація, бачите, картинку теж я намалював ці всі штучки сам, що можете. Ну, тобто, починають блогери, як одні з перших, починають заводити в соціальних мережах. Їх там це щось нове цікаве, так само колись як були блоги, для них цікаві, так само тепер от соціальні мережі для них цікаві. Соціальні
Це був останній бій.
мережі, вони спочатку вони були зроблені більш для розваг. Там писали, от, викладали фоточки якісь, там писали, от, щоб там, ну, шукали однокласників, друзів, все. Але з часом соціальні мережі починають перетворюватися, як на мене, просто з інструменту для розваг в як таку великий соціальний блок.
Блог-хостинг. Тобто це навіть от Facebook недавно ввів subscriptions, де можна підписатися, зняв обмеження на пост в Фейсбуці з 240 символів, він став до всіх там до 9000 символів. Можна, тобто соціальні мережі починають перетворюватися на блоги. Ну, Twitter давно зразу з'являвся як блог, а от Facebook також стає блогом. От, наприклад, яскравим прикладом того, що соціальні мережі стають блог-площадками, блог-хостингом, це, наприклад, Остап Кіпіані, який там 29 липня цього року, коли йому надоїло, коли LiveJournal вже лежав і ніяк не можна було щось там запостити, його весь час досили, він перейшов, повністю він написав блог, він перейшов офіційно на Facebook. Також на Facebook недавно заявив, що Слава Баранський також написав, що кажется, пришло время закрывать свой блог, нафига плодить сущность. То він також вважає, що для персонального блогу достатньо соціальної мережі. Також, ну, Денис Олейников, який, ну, в нього також є свій блог, але він зараз останні всі свої повідомлення переважно пише у Фейсбуці, і всі читають його як, ну, типу, як вважає, що це читають його як блог. ВКонтакті саме що зробили мобільний пристрій, що можна буде затулитися, написати до себе на профіль з будь-якого місця. Таким чином, я вважаю, що от блогер трансформується. Тобто блогер був звичайним блогером, який писав просто невідомим анонімусом, який писав лише один свій блог на одне місце. Вони стають більш публічними людьми, які мають не лише свій блог, а вони ведуть також інші свої профілі в різних там мережах. І це також ці профілі, як надбудова, вони формують весь портрет цього блогера. Також я вважаю, що Foursquare також в певному випадку є якимось блогом, який прив'язаний до гео, до відгуків. Специфічним, але також є блогом. Да, так, далі. Така є картинка, еволюція то все. Тобто колись, оце було колись до мобільності, коли там з мавпи перейшли, типу, в такі сидячі там.
Мавпа.
Сидячий стан, типу, мавпа, яка клікає по комп'ютеру. Правда, цей час вже минув, тобто ми вже не будемо такі знову сидіти згорбленими, а тому що прийшов час мобільних технологій, тобто це час мобільності. Тепер людина знову стає прямо, людина вже знову не скривлена, згорблена, а людина стає знову прямоходячою, яка має мобільний телефон, яка може з ним піти в будь-яке місце, написати з будь-якого, тобто пішла в гори, пішла в ліс, де є покриття мережі, написала, повідомила, що те, що зараз їй прийшло на думку, чи те, що вона зараз спостерігає. От зараз такий телефон мобільний заміняє от такі ЕОМ, це без большая електронна там вычислительная машина в радянський час. То, що колись вона робила, яка займала 2-3, ну, це приміщення, це все зараз вкладається в мобільний телефон. Правда, разом, тобто, що характеризує зараз наш мобільний блогер? Це якби моментальність і це трохи хаос. Моментальність це те, що, ну, тобто, колись ви йшли, там мали фотоапарат, чи там щось зафотографували, потім треба було прийти додому, переписати через кабель, там, написати щось в блог. Тепер це моментально ви побачили, якась аварія, будь здорові. Побачили, є якась аварія, зафотографували, написали два-три речення, запостили, і ви вже це повідомлення побачили ті, хто вас читає.
Я вже все, пропали ті гроші.
Так? Але я подивився, стоп, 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 стоп. Ні, там ви читали спочатку умови? Там...
Я
Ні, ну так, але там умови три, тому всі гроші не пропали.
Які умови?
Які умови?
Ні, ти маєш.
Що ти
Правда, також я вважаю, що мобільний блогер він вбиває трохи графоманство. Тому що графомани що люблять писати дуже багато, якісь там такі много букв. Але <clears throat> тепер, коли хтось всі пишуть з мобільного, мало, якщо це не цікаво, що ти будеш писати багато, то ніхто не почитає. Краще писати малі тексти. Хоча, проте мобільний блогер ніякому випадку не вбиває такий великий блогер. Тому що, як на мене, тоді залишається більше часу на обдумування хорошого посту в блог, який буде більш, ну, тобто, більше за текстом, який, ну, там, на місці собі текст там Так, очищає, так.
Очищає його.
Молодець.
Контрольну.
От, Ну і зараз, ну, в теперішньому випадку я вважаю, що от, блогами можна, якби, з певною, якби, там, натяжкою, не з певним приближенням називати більшість соціальних сервісів. Це, типу, ну, Twitter це 100%, типу, є блог, Facebook також тепер вже це є блог, Foursquare також блог, можна Foodspotting, це є теж така, мало хто цим займається у Львові, але це така штука, це фотографувати. Ні, я не один, ще.
Фраза Голубовського. У Львові є спеціальні ресторани, куди ходить тільки Петро.
Ні, це в чому суть фудспотінгу? Це фотографуєш їжу і ти вказуєш, типу, де ти їв, і ти вказуєш, що це смачно чи не смачно, це все.
І наскільки смачно.
Це також, це є лог, це тому що блог, це ж від слова блог, блогуєш своє життя. Тобто, тепер якби блог, він стає і мобільним, і він стає таким тобто, різножерством. Тобто це профіль блогера, це не суто одна річ, а це вже якби ми бачимо його по різних соціальних мережах, по різних сервісах, це якби от блог це такий якби метаоболонка, яка складається, тобто, ну, от з різних сервісів, які формують саме лице блогера і, ну, тобто його персональний портрет. Все, це в мене. І все, дякую, питайте, питайте. Якщо не питаєте, то гроші зараз дам.
Розкажи про фудспотінг.
Да, детальніше. Скільки в тебе вже фудспотінгів?
Фоловерів.
Я фотографував у Львові, в Франківську, в Тернополі, в Дубному я
Франківську.
Почни з того, що це таке, потім детально.
був. Ну це, ну, така класна штука, це прив'язується через Facebook. І ви маєте свій профіль, ви фотографуєте їжу. Де ви в кафешки, де ви там їжу, напої, ви можете слідкувати за людьми, ви можете так. І появляється їжа, ви собі там або в чому nominated, ну, тобто, вам показує, якщо хтось фотографував навколо вас якісь точки, де сфотографували якусь їжу, то вам захотілося щось поїсти, ви знайшли там піца в цьому окрузі, раз, два, побачили фотографію, мені там одразу сподобалося, значить, я піду попробую поїсти. От.
Ну то просто виходить, що в Форсквері теж ж можеш собі стати, подивитися на всі.
Ні, в Форсквері так.
Ну, на всі ресторани ти заходиш і читаєш відгуки, хто Але це.
Так, звичайно, але ну, фудспотінг він може фудспотінг він можна прив'язувати його автоматично, коли ти сфотографував, кинув, воно залишилося як відгук Foursquare.
Чи потрібно це так використовувати?
Це така, але
А воно на платформі Foursquare зроблено?
воно використовує API Facebook, Foursquare
Просто чекінися на форспоті, ти можеш одразу.
Так. Це просто більш вузькоспеціалізована, яка суто, якби, суто по їжі. Бо Foursquare ти ж можеш не тільки чекінитися там в кафешках. Ти зможеш їсти в тому.
За останні 30 днів я два рази писав з телефону, раз в поїзді, раз в автобусі.
Мене заберуть?
Ти більш мобільніший блогер, ніж.
Ні, просто дуже важко, коли ти трясе і заглядаєш на ноутбуку.
Ні, ну, звичайно, там просто ще інструменти, як писання мене, я, наприклад, ну, для України ще немає офіційного клієнта для блогера, щоб скачати.
А який тебе телефон?
Палю фішку, фотка для
Я наприклад, я за годин з мобільну версію записав. Ну,
Ну там є блог нормально.
Ні, просто як зайти запостити, це одне, а написати вже багато важко.
ну, але дивіться, ну, так, ну, це може бути блог, це ж і Твіттер, і Фейсбук, це також.
Так, ну але знаєш, ми говоримо про такий пост, знаєш, там, на хоча б на тиждень.
Ну я на 1000 символів я писав годину пост десь в автобусі.
1000. Так, давайте. От. Ще питайте, чи бачу перший.
Саме.